Ця чудова притча про мрії, які збуваються не завжди так, як ми цього чекаємо. Згідно з однією давньою легендою, багато століть тому в чудових гаях Лівану народилися три кедри. Вони, як відомо, ростуть дуже повільно, тому в них були сотні років на роздуми про життя і смерті, людину і природу. Вони стали свідками величезної кількості подій на землі, як приходили і йшли царі, народжувалися і падали цілі імперії, як величезну кількість разів люди проливали кров на полі бою. Вони бачили любов і ненависть, багатство і бідність. Вони спостерігали за караванами торговців і самотніми мандрівниками. Вони бачили, скільки разів змінювалася мова у людей і як вони вигадували алфавіт. Дуже рідко вони говорили між собою, вважаючи за краще спостерігати і розмірковувати. Але одного разу вони затіяли розмову про своє майбутнє. Багато я побачив на своєму віку. Тільки влада має силу. Тому б мені хотілося перетворитися на престол, на якому буде сидіти наймогутніший повелитель на землі. А мені здається, зітхнув другий кедр, що головне – добро. Тому б хотів би стати інструментом, який зможе перетворювати зло в добро. А я впевнений, що головне – це віра і душа. Тому б хотів би, щоб люди, дивлячись на мене, наповнювалися надією і вірою. Десятиліття йшло за десятиліттям, і ось одного разу в гаю з'явилися дроворуби. Вони зрубали всі три кедри, відвезли їх у майстерню і розпиляли. Кожен кедр мріє про своє, але реальність рідко збігається з очікуванням. Перший кедр став звичайним хлівом для худоби, а з його залишків майстер спорудив простеньке ясло. Другий кедр став грубим сільським столом, а колоди третього кедра за непотрібністю відвезли на склад. Всі три кедри розочаровано зітхнули. Як шкода, що люди не знайшли гідного застосування до нашої чудової деревини.
Йшли роки, і ось одного разу якась подружня пара без даху над головою прийшла на нічліг, той самий хлів, побудований з першого кедра. Жінка була при надії і в ту ніч народила хлопчика, якого вони поклали в ясло на сіно. І в ту ж мить перший кедр усвідомив, що його мрія здійснилася. Він став опорою наймогутнішого повелителя на землі. Через кілька років за стіл з деревини другого кедра сіли учитель і його 12 учнів. Перед трапезою вчитель вимовив кілька слів, і другий кедр зрозумів, що став опорою не тільки чаші з вином і страви з хлібом, а й союзу людини і Бога. На наступний же день з колод третього кедра спорудили хрест і прибили до нього цвяхами напівживу людину. Кедр жахнувся своєї долі і став оплакувати долю свою і долю людини, прибитої до нього. Але й не минуло 3 днів, як людина на ньому стала світочем миру, а сам хрест перетворився зі знаряддя тортур в символ віри. Так здійснилася доля трьох ліванських кедрів. Як це часто буває з мріями, вони здійснилися, але зовсім не так, як ми могли б собі це уявити.